Цьому місту потрібен вибір. Піца салямі, гостросюжетна, як нічні розбірки в Готемі. Це сирна з грушею, чудове поєднання, як мій поцілунок з жінкою-кішкою, який почався зі слів «Ми просто друзі». Отже, салямі, чи сирну з грушею, чи салямі, чи з грушею.
Їсти, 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 їсти.
О, це ідея.
Шановний. Обидві смачнющі.
Ну добре, дайте дві.
І каву. Сирна з грушею.
Груша м'яка, мов тінь, сир тягучий, мов туман.
Піца салямі.
Кружальця салямі шиплять, немов злочинці, що бояться світла.
Їсти, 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 їсти.
Я все одно тебе спіймаю.
Не спіймаєш!
Спіймаю. Спіймаю. Тільки піцу доїм. Яка смачна. Як добре, що взяв обидві.